Наприкінці цього тижня Пентагон оголосив новий пакет військової допомоги для України на майже дві цілих дві десятих мільярда доларів. До нього увійдуть, зокрема, системи Пе Пе О, ракети для «Хаймарс», протитанкові ракети, артилерійські боєприпаси та інше. До нового пакету допомоги від США, зокрема, увійдуть боєприпаси GLSDB дальністю до ста п'ятдесяти кіло-, до ста п'ятдесяти кілометрів, уточнили у Пентагоні. Вони мають найбільший радіус дії з усіх снарядів, які партнери раніше передавали Україні. Як це все спрацює і як може нам допомогти? Запитаємо у Владислава Селезньова, полковника Збройних сил України з листопада дві тисячі чотирнадцятого до сімнадцятого року, начальника прес-служби Генерального штабу Збройних сил України. Пане Владиславе, вітаю. Отож, серед цього пакету допомоги, досить суттєвого, на більше ніж на два мільярди доларів, окрему увагу звертає на себе ось ці снаряди нового типу, які називаються GLSDB. Зазначає, Пентагон сам зазначає, що у них радіус дії вже до ста п'ятдесяти кілометрів, і раніше нам такого дальнього радіусу дії е, снаряди не постачали. Е, які нові можливості для Збройних сил України це відкриває?
Насправді можливості відкриває неймовірні, бо зараз путінська армія намагається сховатися від ураження ракет до ер ес зе о класу «Хаймарс» та їх аналогів на відстані десь близько до ста кілометрів. Там вони ховають свої склади з боєприпасами, зосереджують особовий склад, техніку, озброєння, бо розуміють, що не поцілять наші гармаші по тих об'єктах. Тільки но ми отримаємо визначені е, артилерійські, верніше снаряди, які можуть використовуватися з двох платформ. Вони можуть бути як компоненти до ер ес зе о «Хаймарс», чи можуть поцілювати по ворожих об'єктах, якщо вони будуть запускатися з літаків, наприклад, еф шістнадцять чи е, штурмовиків А десять. Поки що про літаки не йдеться, тому думаю, що ми будемо ці ракети використовувати з платформ «Хаймарс» та їх аналогів. Що зміниться? Це щонайменше на сімдесят кілометрів путінська армія буде змушена знову ж таки відсувати свої логістичні центри для того, щоб вберегти їх від разючого вогню української артилерії. Це значить збільшується логістика, це створюються певні проблеми щодо сталого постачання озброєння військової техніки та боєприпасів для потреб російських військ, які безпосередньо беруть участь в бойових діях. А ми бачимо, що останнім часом значно загострила ситуацію на фронті. Фактично зараз у нас п'ять ключових осередків ведення пекельних боїв. Ну, очевидно, що чим довше путінська армія буде витрачати час на логістику всього того, що потрібно для путінської армії, тим нам краще.
Наші західні партнери, коли постачають ось таке озброєння збільшеного радіусу дії, дуже часто вимагають від нас, скажімо, гарантій того, що ми не будемо використовувати це озброєння для атак на російській території. А як щодо Криму?
Справа в тому, що будь-які ворожі об'єкти, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях нашої країни, будь то е, Донбас, відповідно Луганщина, Донеччина, будь то південь Запорізької чи Херсонської області, будь то е, мій рідний Крим та Севастополь, там знаходяться ворожі військові об'єкти. Нищення тих ворожих об'єктів – це підстава вважати, що ми в такий спосіб знижимо бойовий потенціал путінської армії. Відповідно, наш контрнаступ в подальшому буде більш ефективним, бо понівечена путінська армія – це не такий серйозний ворог, як якщо б то було інакше. Тому очевидно, що удари ракетні, артилерійські і інші удари по військових об'єктах на території тимчасово окупованої України, то є законні цілі і є всі підстави вважати, що всю компоненту озброєння військової техніки, яку ми будемо отримувати від наших західних партнерів, ми будемо спрямовувати на те, щоб максимально знищити ворожий потенціал.
Інша справа, знову ж таки, логістика. Ось цей пакет допомоги, про який ми говоримо, це він закриває наші поточні потреби, чи це все ж таки постачання на перспективу? Тому що ми маємо брати до уваги, що від оголошення постачання цих озброєнь до того часу, поки вони у нас будуть на передовій, мине який час. До речі, як довго?
На жаль, тут ми маємо зазначити наступне. Те озброєння та техніка, ті боєприпаси, які зараз анонсовані в наступному пакеті військово-технічної допомоги від наших американських друзів, це все буде поступати до українського війська протягом тривалого часу. Ну, наприклад, ті ж самі <clears throat> снаряди, вони потраплять на фронт десь ближче до кінця двадцять третього року, а то, ймовірно, і на початку двадцять четвертого, бо заказ безпосередньо урядом США робиться до виробників американських. Це все час. За кожну е, хвилину Україна сплачує неймовірно високу ціну життя та здоров'я українських воїнів. Але такі процеси, ми маємо через ці процеси пройти. І, звісно, що, <coughs> вибачте, є певні процедурні питання, але я сподіваюся, що чим скоріше ми будемо отримувати все, що нам необхідно.
А чи є, скажімо, можливості для того, щоб закривати поточні потреби? Тому що е, кінець року – це досить віддалена перспектива. Е, щодня йде війна, щодня гинуть солдати, захищаючи нашу е, територію. Отже, це нам всі ці озброєння потрібні як е, найшвидше. Е, що можна зробити в цій ситуації?
Працювати з нашими західними партнерами іншого шляху немає. Дипломатія, очільники міністерств, відомств, очільник уряду, президент України, Верховний Головнокомандувач, всі ці посадові особи займаються, працюють над цим кейсом. Але є певні застереження від наших західних партнерів, є певні процедури до питання, то маємо те, що маємо. Хоча очевидно, що зброя не потрібна у великих кількостях, бо зброя не потрібно не лише тримати оборону проти ворога підступного, а зброя не потрібна, щоб проводити контратакувальні заходи, спрямовані на повну деокупацію України в кордонах дев'яносто першого року.
Ну от, власне, ми оперували цифрами вартості, а ви говорите про кількість. Як щодо кількості, наскільки воно задовольняє наші потреби?
На жаль, повністю не задовольняє. Тут я маю посилатися на інтерв'ю генерала Валерія Залужного, головнокомандувача Збройними силами України. Він абсолютно, абсолютно чітко зазначає: триста танків. Скільки ми отримуємо? Дай Боже, щоб ми отримали дещо більше, ніж сто. А бойові броньовані машини шістсот-сімсот одиниць, на тому наполягає генерал Залужний. Отримуємо трошки менше. Артилерійські системи так само менше. Не може бути певних м, компромісних рішень. Генерал Залужний, а та разом з, з ним Генеральний штаб Збройних сил України абсолютно чітко визначає потреби українського війська. І ці потреби треба забезпечувати. Бо, ще раз я підкреслю, кожен день зволікань – це життя українських воїнів, які зараз підтримують мир та спокій не лише на території нашої країни, а взагалі на європейському континенті. Бо нинішнє протистояння між путінською Росією та незалежною Україною, воно є найбільшим за масштабом з часів завершення Другої світової війни на європейському континенті.
Абсолютно з вами погоджуюся і будемо розраховувати лише на те, що наші західні партнери розумітимуть не лише нашу необхідність, а й важливість фактору часу у цій справі. Дякую дуже. Будьте здорові, лікуйтеся, бо бачу, що, як і я, маєте проблеми з голосом. Владислав Селезньов, підполковник, полковник Збройних сил України, з листопада дві тисячі чотирнадцятого до сімнадцятого року начальник прес-служби Генерального штабу Збройних сил України, говорили про те, які привілеї для Збройних сил України створить постачання озброєнь з нового пакету допомоги, про який оголосив Пентагон.